двадцять першого січня світ відзначає Міжнародний день обіймів. Свято, яке нагадує про важливість простого жесту, що здатен покращити настрій, зміцнити здоров'я. Це свято відзначати не тільки весело, а й корисно. Люди, які часто обіймаються, рідко хворіють, адже щирі обійми зміцнюють імунітет. За своєрідним повір'ям, під час дружніх обіймів люди обмінюються душевним теплом. Обійми – це не просто спосіб зігрітися, це також спосіб налагодити зв'язок з іншими людьми. Обійми з партнерами, членами сім'ї або домашніми улюбленцями можуть забезпечити емоційний комфорт і зміцнити зв'язки. Обіймаючи батьків, ми стаємо спокійними. Обіймаючи коханих, ми стаємо щасливими. Обіймаючи дітей, ми стаємо добрими. Обіймаючи друзів, ми стаємо щирими. Обіймаючи знайомих, ми стаємо відкритими. Обіймаючи життя, ми стаємо мудрими.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Нам в житті є кого обіймати. Діти, обійміть своїх батьків, дідусю і бабусю. Обійміть свого домашнього улюбленця. Обійміть свого товариша або найкращу подругу. Обійміть наших захисників України. Адже нам зараз потрібні обійми кожному. Тому обіймайте, обіймайте дітей, обіймайте батьків, обіймайте близьких, обіймайте нашу країну. Вітаю вас всіх з Днем обіймів! І пам'ятайте, що обійми – це найкращі ліки.